Сьогодні ми досліджуватимемо органи тіла та системи органів, наше біологічне механізоване обладнання, яке підтримує нас при житті. Тут ми бачимо деякі з найважливіших органів тіла, і ми зануримося в те, як вони співпрацюють. Уявіть собі тіло як місто. Кожен орган – це будівля зі своєю специфічною функцією. Наприклад, легені, які ви бачите вгорі, схожі на міські очисні споруди. Вони вбирають кисень із повітря та виводять вуглекислий газ, як фільтр, що очищує воду. Поряд із легенями розташоване серце, наша тілесна насосна станція. Воно перекачує кров по кровоносних судинах, що нагадують міську дорожню мережу. Кров доставляє кисень і поживні речовини до кожної клітини, наче служба доставки продуктів до ресторанів. Тут посередині ми бачимо печінку. Вона нагадує міський центр переробки відходів. Печінка опрацьовує сміття та перетворює його на те, що може знадобитися організму, одночасно зберігаючи енергію на майбутнє. У нижній частині черевної порожнини розташовані шлунок та кишківник. Це харчова фабрика, де їжа розщеплюється та поглинаються поживні речовини. Уявіть собі завод, що бере сировину і перетворює її на готову продукцію. Приблизно так працює травна система. Нарешті у нас є нирки та сечовий міхур, наше каналізаційне господарство. Нирки фільтрують кров і надсилають відходи далі до сечового міхура, де вони зберігаються, поки ми не випорожнимося. І не забувайте про наші м'язи та скелет, які надають тілу форму і міцність, приблизно як будівлі і інфраструктура в місті. Тож уявіть собі тіло як дивовижне і добре організоване місто, де кожна частина відіграє важливу роль. Тепер, коли ми маємо загальну картину, заглибимося в деталі. Вперед. Кисень або О2 є життєво важливим для нас, людей, як і майже для всього живого на землі. Це газ, який ми вдихаємо щоразу, коли робимо вдих. Але чому кисень такий важливий? Почнімо з нас самих. Коли ми вдихаємо кисень, він транспортується кров'ю до наших клітин. Клітини використовують кисень для отримання енергії. Це схоже на те, як автомобіль потребує пального, щоб їхати. Без кисню наш організм не міг би функціонувати. Але звідки береться кисень? Тут ключову роль відіграють рослини. Вони виділяють кисень як частину процесу фотосинтезу, процесу, під час якого вони перетворюють сонячне світло, воду та вуглекислий газ на енергію і кисень. Уявіть собі, що рослини – киснева фабрика нашої планети. Без них у нас не було б кисню для дихання. Отже, подорож кисню – це частина дивовижного колообігу. Ми його використовуємо, а рослини постійно поповнюють. Чудовий приклад того, як усе живе на землі взаємопов'язане. Вуглекислий газ або О2 – це газ, що відіграє центральну роль у колообігу життя. Щоразу, коли ми видихаємо, ми вивільняємо вуглекислий газ, побічний продукт процесу вироблення енергії в наших клітинах.
Але куди подівається весь цей СО2? Тут на сцену знову виходять рослини. Вони поглинають вуглекислий газ із повітря та використовують його для фотосинтезу, того самого процесу, що виробляє кисень, яким ми дихаємо. Можна сказати, що рослини виконують зворотний процес дихання. Вони беруть наш СО2 і перетворюють його на енергію і кисень. Уявіть це як співпрацю між нами та рослинами. Ми вдихаємо кисень і видихаємо вуглекислий газ, а рослини роблять навпаки. Це неймовірний баланс, у якому все живе на землі залежить одне від одного. Але вуглекислий газ – це не лише частина природного колообігу. Це також парниковий газ, що впливає на наш клімат. Тому важливо розуміти як біологічну користь, так і екологічні наслідки СО2. Погляньмо ближче на органи нашого тіла, кожен із яких відіграє важливу роль у підтриманні нашого життя та рівноваги. На цій ілюстрації зображені деякі з найважливіших органів та їхнє розташування у тілі. Наприклад, легені – це два великі органи зверху. Вони мають вирішальне значення, адже вбирають кисень із повітря і виводять вуглекислий газ. Можемо сказати, що вони двигун дихання нашого тіла. Поряд із легенями розташоване серце – насос нашого організму. Воно забезпечує циркуляцію крові, постачаючи кисень і поживні речовини в усі куточки тіла. Трохи нижче бачимо печінку, хімічну фабрику організму. Вона розщеплює шкідливі речовини, накопичує енергію та допомагає організму справлятися з поживними елементами з їжі. Нирки і сечовий міхур працюють як система очищення, де нирки фільтрують з крові відходи, а сечовий міхур зберігає їх до моменту спорожнення. У ділянці шлунка ми бачимо травну систему, шлунок і кишківник, які перетворюють їжу, яку ми споживаємо, на енергію і поживні речовини. Нарешті маємо м'язи й скелет, що надають тілу силу та форму, а також лімфатичні судини, які є частиною нашої імунної системи та захищають нас від хвороб. Усі ці органи співпрацюють як ідеально злагоджена машина, щоб ми могли жити і бути здоровими. Уявіть собі, що тіло – це команда, де кожен виконує свою унікальну роль, і всі вони незамінні. Серце – один із найзахопливіших і найважливіших органів нашого тіла. Воно працює як насос, що ніколи не зупиняється, навіть коли ми спимо. Серце поділене на дві сторони – ліву й праву. Кожна сторона має дві камери, які разом створюють ідеальний потік крові по всьому організму. Права сторона перекачує кров до легень, щоб забрати кисень, тоді як ліва сторона відправляє збагачену киснем кров до решти тіла. Кров, яку серце перекачує, можна порівняти з транспортною системою організму. Вона доставляє кисень і поживні речовини всім клітинам, одночасно допомагаючи виводити відходи і вуглекислий газ. Серце – це не просто насос, воно також є частиною системи очищення тіла. У співпраці з легенями і кровоносними судинами воно забезпечує виведення вуглекислого газу з організму, допомагаючи підтримувати рівновагу.
Уявіть собі насос на водній станції, що подає воду по трубах до кожного будинку в місті. Точно так само серце гарантує, що кожна частина нашого тіла отримує необхідне для нормального функціонування. Це справжній двигун нашого організму. Щоб серце могло виконувати свою роботу, йому потрібна мережа кровоносних судин, які досягають усього тіла. Ця мережа називається кровообігом і складається з артерій, капілярів і вен. Артерії – це ніби великі автомагістралі в організмі. Вони транспортують насичену киснем кров від серця до всіх органів і тканин тіла. Тут кров рухається швидко і під високим тиском, схоже на жваву трасу. Коли кров досягає дрібних капілярів, автомагістраль змінюється на вузькі вулички. Капіляри настільки тонкі, що кров може безпосередньо передавати кисень і поживні речовини клітинам та забирати відходи, такі як вуглекислий газ. Уявіть, що це маленькі авто для доставки, які привозять посилки прямо до дверей. Нарешті, у нас є вени, що працюють як шляхи повернення. Вони транспортують кров, бідну на кисень, назад до серця, щоб воно могло направити її в легені для насичення киснем. Це постійний цикл, який підтримує нас живими. Разом артерії, капіляри й вени утворюють ідеальну логістичну систему, де кожна частина має важливу роль у збереженні здоров'я і нормального функціонування організму. Роботу серця можна розділити на цикл із 6 етапів, що повторюється безперервно, аби підтримувати нас при житті. Спочатку в серце надходить кров із низьким вмістом кисню. Вона рухалася венами з різних частин тіла і тепер потребує оновлення. Серце перекачує цю кров до легень, де відбувається збагачення киснем. У легенях кров отримує кисень і позбувається вуглекислого газу, який ми згодом видихаємо. Насичена киснем кров повертається до серця, готова вирушати далі в організм. Серце відправляє цю кров по артеріях у всі куточки тіла. Вона забезпечує органи і тканини киснем і поживними речовинами, необхідними для їхньої роботи. Коли кров потрапляє до капілярів, відбувається обмін. Кисень і поживні речовини передаються клітинам, а відходи, зокрема вуглекислий газ, забираються назад. Нарешті, збіднена на кисень кров повертається венами до серця, і цикл починається спочатку. Саме цей кругообіг – життєво важливе завдання серця, нескінчений процес, що гарантує кожній клітині отримання всього необхідного для виживання. Легені – це центральна частина нашого дихання та відіграють вирішальну роль у тому, щоб ми могли жити. Насамперед, вони дозволяють нам вдихати кисень і видихати вуглекислий газ. Кисень потрібен нашим клітинам, а вуглекислий газ – це побічний продукт, від якого ми повинні позбавлятися. У легенях є невеликі мішечки, які називаються альвеолами. Саме тут відбувається магія. Кисень поглинається з повітря, яке ми вдихаємо, а вуглекислий газ виводиться.
Ці альвеоли схожі на грона винограду і утворюють величезну поверхню для газообміну. Легені також виконують функцію фільтра. Вони допомагають очистити повітря, яким ми дихаємо, від шкідливих частинок і речовин. Уявіть собі, що вони працюють як повітряні фільтри нашого тіла. Ви знали, що легені – одні з найбільших наших органів. Якби розправити всі альвеоли, їхня загальна площа була б розміром із тенісний корт. Це дивовижне пристосування, що забезпечує нас достатньою кількістю кисню. Тож, коли ви глибоко вдихнете, згадайте, яку величезну роботу виконують легені за лаштунками, щоб ми могли жити. Печінка – один із найрізноманітніших і найважливіших органів нашого тіла. Вона розташована під захистом ребер праворуч і діє як власна хімічна фабрика організму. Насамперед, печінка перетворює те, що ми їмо та п'ємо, на енергію і будівельні елементи, необхідні нашому тілу. Саме тут їжа, яку ми споживаємо, перетворюється на пальне для клітин. Печінка також виконує функцію очисної станції. Вона виводить шкідливі речовини, такі як алкоголь, ліки та інші токсини з крові, і не дає організму отруїтися. Крім очищення та обробки поживних речовин, печінка є сховищем. Тут накопичуються важливі вітаміни та речовини, наприклад, залізо і вітамін А, які організм може використати пізніше. Нарешті, печінка виробляє жовч, рідину, що зберігається в жовчному міхурі і допомагає розщеплювати жири з їжі, яку ми споживаємо. Без жовчі організму було б набагато важче засвоювати жири з харчових продуктів. Уявіть печінку як багатофункціональну майстерню нашого тіла. Вона постійно працює, аби підтримувати нас у здоровому і врівноваженому стані. Нирки – це очисний завод нашого тіла. Вони невеликі, але неймовірно важливі для нашого здоров'я. Щодня нирки фільтрують приблизно 170 літрів крові. Уявіть собі велику станцію очищення води, яка працює цілодобово, аби видаляти відходи і підтримувати рівновагу в організмі. Під час фільтрації нирки виводять відходи і зайву рідину з крові. Усе це перетворюється на сечу, яку ми потім виводимо з організму. Це спосіб нашого тіла позбавлятися від того, що йому більше не потрібне. Але нирки роблять більше, ніж просто виробляють сечу. Вони також допомагають регулювати кількість солі в організмі. Наприклад, якщо ви з'їсте миску чипсів, нирки подбають про те, щоб ваш організм не затримав занадто багато солі, вони врівноважують це, виводячи надлишок із сечею. Без нирок організм швидко перевантажився б відходами і дисбалансом рідин і солей. Тож наступного разу, коли п'єте склянку води чи їсте щось солоне, Згадайте про важливу роботу, яку виконують ваші нирки, аби зберігати вас здоровими й у рівновазі. Шкіра – це зовнішній шар нашого тіла та його найбільший орган. Але шкіра – це набагато більше, ніж просто захисна оболонка. Вона складається з трьох шарів. Спочатку маємо епідерміс, який слугує бар'єром проти бактерій, вірусів та інших зовнішніх загроз. Він постійно оновлюється, тож ми завжди маємо свіжу захисну поверхню. Під епідермісом розташований дермис. Тут відбувається найважливіша діяльність. Він містить кровоносні судини, нерви, волосяні фолікули й потові залози. Завдяки йому ми відчуваємо тепло, холод, тиск і біль, а також можемо регулювати температуру тіла завдяки поту. І нарешті маємо підшкірний шар. Він містить жирову тканину, що зігріває нас, є резервом енергії та захищає наші внутрішні органи від ударів. Але шкіра робить ще більше. Вона оберігає нас від травм і інфекцій, а також допомагає організму взаємодіяти з оточенням завдяки відчуттям і регуляції температури. Тож наступного разу, коли подивитеся на свою шкіру, задумайтеся, як багато всього вона робить непомітно, аби зберегти вас здоровими і у рівновазі. Скелетна система – це опора нашого тіла і одна з найважливіших складових, які дають нам змогу рухатися і жити повноцінно. Почнімо з того, що будова скелета нараховує близько 206 кісток у дорослої людини. Кістки з'єднані сполучною тканиною, як от зв'язками та сухожиллями, а суглоби оточені суглобовими капсулами, що дають можливість рухатися. Завдяки такій взаємодії ми можемо ходити, бігати і навіть танцювати. Але що ще робить скелет, окрім того, що тримає нас вертикально? Його функції життєво важливі для нашого існування. По-перше, він надає структурну підтримку всьому тілу. Уявіть це як будівельне рештування для споруди, без нього все б розвалилося. По-друге, скелет слугує захисною бронею для наших внутрішніх органів. Наприклад, череп захищає мозок, а грудна клітка – серце й легені. Нарешті, скелет взаємодіє з нашими м'язами, щоб забезпечити рух. Щоразу, коли ви підіймаєте руку, біжите чи навіть просто встаєте зі стільця, скелет і м'язи працюють як добре змащений механізм. Тож наступного разу, коли побачите скелет на картинці чи в музеї, замисліться, який він дивовижний, будівельна конструкція і руховий апарат нашого тіла. М'язова система дає нашому тілу змогу рухатися, створювати силу і керувати рухами. Це складна мережа, що працює в ідеальній гармонії. М'язи поділяють на три основні типи. Скелетні м'язи – це ті, що прикріплені до скелета і підпорядковуються нашій волі. Саме їх ми використовуємо, щоб ходити, щось підіймати і навіть посміхатися. Гладка мускулатура, навпаки, не підлягає нашому свідомому контролю. Вона є у внутрішніх органах, наприклад, у кишківнику, і сприяє процесам, про які ми не задумуємося, як от перетравлення їжі. Серцева мускулатура унікальна, вона пристосована, аби серце безперервно битилося і забезпечувало циркуляцію крові по всьому тілу 24/7.
А що робить м'язова система? По-перше, вона дає нам можливість рухатися від бігу до кліпання очима. Вона також забезпечує кровообіг завдяки роботі серцевого м'яза. Крім того, гладка мускулатура керує рухами наших внутрішніх органів, наприклад, транспортуванням їжі через травну систему. Тож уявіть собі м'язи як двигуни тіла. Вони працюють як свідомо, так і несвідомо, підтримуючи наше життя й активність. Дихання – наш місток до життя. Кожен ваш вдих – частина складної і скоординованої системи, яка підтримує організм у життєздатному стані. Коли ви вдихаєте, ваші легені заповнюються киснем із повітря. Потім цей кисень потрапляє в кров і розноситься до кожної клітини вашого тіла. Саме завдяки кисню ваші клітини можуть виробляти енергію, енергію, необхідну для руху, мислення і життя. Одночасно дихання дає змогу позбуватися вуглекислого газу, побічного продукту виробництва енергії. Вуглекислий газ повертається з крові до легень і видихається. Ваше дихання – це не лише газообмін. Воно пристосовується до ваших потреб. Коли ви біжите, ви дихаєте швидше і глибше, щоб отримати більше кисню. Коли ви відпочиваєте, дихання сповільнюється. Дихальна система – це життєво важлива мережа, що забезпечує кожен вдих. Завдяки їй ми вбираємо кисень із навколишнього повітря і постачаємо його до тіла. Кисень транспортується від легень до крові і далі до кожної клітини організму. Кожен ваш вдих постачає клітинам енергію, потрібну для їхньої роботи. Але важливий не тільки кисень. Дихальна система допомагає й виводити вуглекислий газ, побічний продукт вироблення енергії в організмі. З кожним видихом ми очищуємося і готуємося до наступного вдиху. Тож, коли ви вдихаєте і видихаєте, згадайте про цю дивовижну систему, що працює без упину, аби підтримувати вас у житті. Гортань і дихальні шляхи – важливі частини нашої дихальної системи, які забезпечують потрапляння повітря туди, куди потрібно. Гортань виконує роль центрального транспортного каналу. Вона проводить повітря від глотки до трахеї, а далі до легень. Уявіть собі її як добре організовану автостраду для повітря. Але гортань має ще одну ключову функцію – вона допомагає нам утворювати звуки. Тут розташовані наші голосові зв'язки, що вібрують, коли ми говоримо, співаємо чи сміємося. Це робить гортань центральним елементом нашої комунікації. Далі трахея розгалужується на два бронхи, які спрямовують повітря до кожної легені. Саме ці шляхи гарантують, що кисень, який ми вдихаємо, дістанеться найменших частин легень, альвеол, де й відбувається газообмін. Тож наступного разу, коли ви вдихаєте або говорите, згадайте про дивовижну роль гортані та дихальних шляхів. Від транспортування повітря до утворення звуків. Легені – киснева фабрика нашого організму.
Вони схожі на великі губчасті мішки з маленькими пухирцями, які називаються альвеолами. Але яку роль відіграють ці альвеоли? Саме в них відбувається реальний газообмін. Коли ви вдихаєте, альвеоли наповнюються киснем із повітря. Цей кисень потрапляє до крові і транспортується до всіх клітин тіла, забезпечуючи їх енергією. Водночас кров віддає вуглекислий газ, побічний продукт роботи клітин. Він повертається в альвеоли і видихається. Цей постійний обмін киснем і вуглекислим газом є надзвичайно важливим для нашого виживання. Легені працюють безперервно, аби зберегти нам життя. Це вражаюча і часто недооцінена система. Травлення – енергетична фабрика нашого організму. Кожен ваш укус запускає дивовижну подорож їжі через травну систему. Усе починається в роті, де їжа подрібнюється зубами і змочується слиною. Потім вона рухається стравоходом до шлунка, де потужна шлункова кислота і ферменти продовжують процес розщеплення. Із шлунка їжа потрапляє в тонку кишку, центр засвоєння поживних речовин організму. Тут поглинаються важливі вітаміни, мінерали та енергія, а потім вони потрапляють у кров, що розносить усе необхідне до клітин. Але подорож не закінчується на цьому. У товстій кишці поглинаються вода і солі, а залишок перетворюється на відходи, які зрештою виводяться. Травлення – незамінний процес, що перетворює їжу, яку ми їмо, на енергію і будівельні матеріали для нашого тіла. Щоденна робота, що тримає нас у формі день за днем. Травлення починається вже в роті. Це перший етап розщеплення їжі. Коли ми жуємо, їжа механічно подрібнюється нашими зубами. Можна сказати, що ми готуємо їжу для решти травної системи, роблячи кожен шматок меншим і зручнішим для обробки. Водночас запускається хімічний процес. Наші слинні залози виробляють слину, яка не тільки полегшує ковтання, а й містить ферменти. Ці ферменти вже тут, у роті, починають розщеплювати вуглеводи. Це дивовижна взаємодія механічного і хімічного розщеплення, яка готує їжу до наступного етапу подорожі через стравохід до шлунка. Коли ми ковтаємо, їжа рухається з рота вниз по стравоходу, довгій м'язовій трубці, яка доставляє їжу до шлунка. Рух у стравоході відбувається завдяки м'язовим скороченням, які, мов хвиля, просувають їжу вперед. Потрапивши в шлунок, їжа зустрічає зовсім нове середовище. Шлунок – це м'язовий мішок, що перемішує їжу зі шлунковим соком. У цьому соку є сильні кислоти і фермент пепсин, який починає розщеплювати білки. Шлунок – це ніби кухонний комбайн організму. Він обробляє їжу механічно, м'яти її і хімічно за допомогою кислот. У результаті утворюється густувата маса, яка вирушає далі в тонку кишку для наступного етапу травлення. Саме тут, у шлунку, розпочинається справжнє розщеплення їжі, важливий процес, що допомагає нам засвоювати поживні речовини. Після того, як їжа була оброблена в шлунку, вона переміщується до тонкої кишки, місця, де відбувається справжня магія.
У тонкій кишці їжа змішується з жовчю, з жовчного міхура та підшлунковим соком із підшлункової залози. Жовч допомагає розщеплювати жири, а підшлунковий сік містить ферменти, які продовжують розщеплення білків і вуглеводів. Уявіть, що їжа отримує власний набір хімічних інструментів, аби стати якомога більш засвоюваною. Стіни тонкої кишки встелені невеликими виростами, які називаються ворсинками, що вбирають поживні речовини. Вони переходять у кров і транспортуються до клітин організму, де служать джерелом енергії та матеріалом для оновлення. Тонка кишка – одна з найважливіших ділянок травної системи, адже саме завдяки їй ми отримуємо максимум корисного з того, що їмо. Після того, як поживні речовини були засвоєні в тонкій кишці, настав час товстій кишці взятися до роботи. Тут обробляються залишки їжі, які організм не може розщепити чи використати. У товстій кишці вода й солі повертаються в організм, а все інше перетворюється на більш тверду масу – калові маси. Це спосіб нашого тіла позбавлятися відходів і зберігати рівновагу. Коли настає момент випорожнення, відходи проходять через пряму кишку і залишають організм. Це останній етап дивовижної подорожі, якою є травлення, від першого укусу в роті до виведення відходів. Товста кишка та пряма кишка – своєрідна прибиральна команда організму, незамінна система, що допомагає нам позбавитися всього зайвого. Тепер, коли ми підходимо до завершення цього відео, можете скористатися списком ліворуч як підказкою, щоб переконатися, що ви зрозуміли основні моменти дивовижної будови нашого тіла. Важливо, щоб ви могли описати органи тіла та їхні функції, що вони роблять і чому настільки важливі для нашого доброго самопочуття. Поміркуйте також про те, як працюють різні системи нашого організму, як кровообіг транспортує кисень і поживні речовини до клітин, як дихальна система постачає нам кисень і позбавляє вуглекислого газу, як травлення розщеплює їжу, яку ми їмо, і засвоює поживні речовини. Переконайтеся, що ви ознайомилися з важливими поняттями, згаданими у відео і описі до нього. Ці поняття допоможуть вам зрозуміти, як різні частини тіла взаємодіють і підтримують наше життя. Якщо ви в чомусь не впевнені, можете переглянути опис відео, де пояснено терміни. А якщо щось усе ще залишилося незрозумілим, не соромтеся переглянути відео ще раз. Повторення чудово допомагає закріпити знання. Дякуємо, що були з нами, і якщо бажаєте дізнатися більше про будову тіла, натисніть на наступне відео вгорі.